Доброго ранку та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Друзі, за декілька, вже можна сказати, за декілька-декілька годин <coughs> закінчується в нас старий рік. Тому що вже за сутки не скажеш. І я хочу вам всім побажати. Що я хочу вам побажати? Щоб з цим таким страшним роком, для мене він дуже страшний, закінчилися всі наші біди, всі страждання, сльози, сум, біль, печаль. Щоб в новому році у вас все було дуже-дуже добре. Щоб, ну, в кого рідні на фронті, щоб всі повернулися, щоб могли обійняти матері своїх синів, діти батьків, дружини чоловіків. Але не всім зможуть переступити той поріг до своєї домівки. Важко, дуже важкий цей був рік для мене особисто. Але і він ще й в мене в цьому році, ця біль, сум і не закінчується, але ми ж розуміємо, і не тільки для мене, для багатьох це буде до і після. Миру вам, добра, спокою, затишку у ваших родинах.
На мир у 26-й рік. А зараз у мене що? <coughs> Сніданок. Зготувала такий млинчик. Думала з вівсянки, зробила з манки. <laughs> Нема. Нема вівсянки. Ну так. Ладно, виходимо з положення, робимо з манки. І зготувала чайочок. Чому чайок? Не подобається мій мотор. Друзі, не подобається. І заспокійливе, і всякі ліки, і серце. Щемить, болить, пече. Вип'ю, думаю, чайочок. Було, друзі, в мене там запитання: Люда, де ви берете сили далі жити? Боротися з апатією, з цією такою байдужістю до всього. В онуках, мабуть, коли переживаєш сама таку страшну біль, ти ж її нікому не бажаєш. І розумієш, якщо ти впадеш в апатію, в депресію, де тобі нічого не треба, ти будеш шкодити тільки своїй дитині, онукам. А онуки поговорять, пощебечуть, розкажуть, як вони до бабусі збираються. Оце надихає на життя. І ще скажу, що ж, заботи, якесь хазяйство невеличке, знаєш, що воно тебе чекає, що воно там бекає десь, хоче їсти. Посадиш якусь рослинку, за нею спостерігаєш, як вона росте, як вона теж хоче жити. Так і дні проходять. Важкі, тяжкі, чорні. Але при такому житті. Так що, друзі, старайтеся жити, старайтеся у маленьких дрібницях знаходити якийсь позитив. У маленьких дрібницях. Тому що це дуже в наш час ми потребуємо позитиву. Тому що куди не глянеш, де не прочитаєш, скрізь негатив. А негатив іде від чого? Від війни.
Так що ми самі стараємося себе підтримувати та й жити далі. Сьогодні, ну, якоби останній же ж день старого року. Люди щось готують, щось святкують. Ну, звісно, я не святкую і, можна сказати, і не готую. Але, друзі, ну їсти ж то щось треба. Поклала якусь картопельку зварити. Можливо, шуби тарілочку зроблю. Мамі й собі. Не тарілочку, якісь салатнички. <clears throat> А там так, щоб було, знаєте, повечеряти. Тому що для мене що 8 вечора, що 12, що час, немає різниці. Що 25-й рік, верніше, що 31 число, що перше. Для мене нічого не міняється. А вам гарного Нового року. Святкуйте, друзі, в кого це виходить. Особливо молоді люди. Знаєте, молодість вона одна. Сьогодні ти будеш сидіти, нічого не святкувати, ніяк, ну, життя треба жити, повноцінно треба жити, тому що молоді роки ніхто не верне. Я не говорю за таких, наприклад, як я, за старших. А молоді роки треба проживати повноцінно, тому що сьогодні ти вдома, а завтра ти в окопі. Це для хлопців молодих. Це ж воно так. І нічого з того не зміниться. Так почитаю коментарі там під другими відео, де там каже, що ми святкуємо Новий рік. Святкуйте. Я, наприклад, не маю проти того нічого, щоб люди, ну, нормально, нормально, без пафосу, собі зібралися сімейно, чи якісь друзі, посиділи, відсвяткували. А є пишуть: «Боже, як ви можете святкувати в такий час?» Ну, життя ще ж раз ніхто не проживе. Ми в свої молоді роки святкували, веселилися, ходили по друзях, до нас друзі приходили. Ну, це моя така думка. Знаєте, мені ж теж донька передала посилочку смаколиків. Потім телефонує, каже: «Мама, ти ж думай не їсти, а нас чекати».
А я ж так і роблю. Знаєте, ото не хочеться мені самі отого всього їсти. Я навіть, ну, не хочеться. Все. Поїду зараз в Гайворон. Мама просила хліба їй купити. <laughs> Їсть. Друзі, їсть мама в мене дуже гарно хлібчик. Ну, любить вона його. Мені, може, булки хліба хватити на тиждень. Це якщо без бутербродів, то це точно, що на тиждень. З бутербродами, звісно, може і не хватити. А її на 2 дня. І худа, худа. Але, знаєте, жінки такого вже поважного віку, вона вже переживає. Купіть мені хліб, щоб в мене був запас. Будуть ці свята, я не будуть пекти, мамо, будуть пекти, а ви тоді не будете нікуди йти. Хорошо. Поїду, куплю. І є ж в неї, є. Вчора сестра привезла булку хліба. І в морозилки, ніби там ще є булка хліба. Поїду сьогодні спеціально, куплю їй хліба. Ще вона хотіла ніби банана, мандаринки. Мандаринки точно хотіла. Ще, друзі, отримаю позитив від спілкування з вами. Щиро вам дякую, що ви у мене є. Без вас мені було б дуже-дуже важко. Думаю, що ми сьогодні ще зустрінемося, ще щось будемо готувати, по-любому щось ж буду готувати. І їду в Гайворон. Щось куплю, щось покажу в розпаковочку, та й все буде добре. Друзі, ще раз вам щиро дякую, що ви у мене є. Щирі, добрі, позитивні. З наступаючим вас новим 2026 роком!